Рівненський апеляційний суд розглядає справу військовослужбовця з Хмельниччини, який вчинив СЗЧ.
Він відмовляється виходити на відеоконференц-зв'язок і бажає приймати участь у залі суду.
Попри намагання обвинуваченого та його адвоката перенести судове засідання, Феміда вирішила продовжувати. І справу розглядали без підсудного. Зі слів прокурора, військовослужбовець мав проходити підготовку в одній із частин. Призвали його 27 травня минулого року і того ж дня він самовільно залишив навчальний пункт. Згодом його розшукали вдома і затримали. Зараз обвинувачений у СІЗО. Однак тепер він не визнає факту проходження військової служби та набуття статусу військовослужбовця і просить суд відпустити його додому під домашній арешт.
Захисник Тарасюк подав апеляційну скаргу, в якій вказує, що рішення місцевого суду є незаконне, необґрунтоване, не відповідають висновки суду фактичним обставинам справи, а тому просять скасувати ухвалу місцевого суду, обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, зокрема у вигляді домашнього арешту. Захисник наголошує на тому, що не визнає факту проходження ним військової служби та набуття статусу військовослужбовця.
У свою чергу прокурор надав суду усі необхідні докази перебування обвинуваченого у військовій частині.
Щодо апеляційної скарги, заперечую щодо її задоволення. Хотів би зазначити, що в матеріалах кримінального провадження наявний наказ про мобілізацію, також наявний наказ командира військової частини про зарахування у склад військової частини, наявні допити свідків, які вказують про те, що він перебував на території цієї військової частини, однак пізніше самовільно її залишив. Вважаю, що на даний час існують ризики, які зазначені в ухвалі, наявна обґрунтована підозра, тому вважаю, що апеляційна скарга не обґрунтована і прошу задоволення відмовити.
Зрештою, прохання обвинуваченого та його адвоката суд не задовільнив.
Колегія суддів ухвалила ухвалу Костопільського районного суду від 12 грудня 2024 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Підсудний перебуватиме в СІЗО до 9 лютого. Якщо Костопільський районний суд не продовжить або ж не змінить йому запобіжний захід. Загалом за самовільне залишення військової частини військовослужбовцю загрожує до 12 років за ґратами. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.